Всім привіт, всім добрий ранок. Вже він, вже, в принципі, не такий ранок, вже зараз одинадцята година. Е, І я ж вам казала, що в мене сьогодні нікого немає, повинна тільки моя Альона приїхати на нігтики і все. От, то я така думаю, ну поки вона ще приїде, я хоч почну собі, я ж хочу собі нігтики зробити, бо в Альони не буде коли часу е, сьогодні на мене, тому ну, я сама собі зроблю потихеньку. Та оце думаю, сяду зараз та хоч буду е, робити собі трошки нігтики, а тоді вже, от, а тоді вже Альона приїде, зробимо їй, ну, не знаю, як там тоді день пройде. Ой, що тут по поводу моєї шиї? Е, я вже, ви знаєте, видивилася в інтернеті, ой, коротше, е, ну да, звичайний зажим, і, як кажуть самі лікарі, що е, вісімдесят відсотків буває таке, що ну, зажими от з правої сторони, так як в мене з правої сторони. Я вже сьогодні там знайшла ще й другий вид е, гімнастики, але е, кажуть, що це два тижні, що треба два тижні, як, ну, ось рука прям терпне, що треба два тижні робити ці вправи оці для шиї, і тоді вже настане покращення. Так що, ну, таке щось цей раз мене защемило конкретно. Конкретно защемило. От, а я вчора думала ще ж собі зробити укол, а прийшла, перерила все, знаю, що в мене були шприци, перерила все, не можу знайти. А тоді згадала, що я коли ходила батьків колоть, я всі шприци їм повід... поодносила. То я сьогодні Альоні зателефонувала зранку, кажу, доця, купи мені шприци, то якщо вона не забудеться, то купить. А якщо вже й забудеться, то я тоді, ну, схожу в аптеку та куплю. От. То якраз якщо не забуде, то приїде, купить мені шприци і заразом мене і вколе, тому що самі не дуже себе зручно. Я колю собі, коли треба, але ж, ну, зручніше, коли хтось. Боже, в мене е, знову розцвітає моя орхідея. Бачите? Не хоче вона відпочивати в цьому році. Ні та, ні та. І ця скоро ось, ну тут трошки викинула бутончиків. І ця ось повикидала бутони. Так що скоро, е, ну, зараз тільки ще перша квіточка, а скоро буде багато квіточок. Що у нас тут на вулиці сьогодні? Мінус чотири. Ну, так і тримається. Хоча сьогодні е, п'ятниця вже, і з п'ятниці вже в нас передали трохи потепління.
А на лютий обіцяють, що буде взагалі там весь лютий температура, скажімо так, мінус два плюс два. І все. Що лютий геть не буде лютувати у цьому місяці. Що це, кажуть, що це січень самий холодний місяць за всю зиму. Ну, будемо надіятися, побачимо, як воно буде. Так, ну все, сідаю собі робити нігтики. Мене тут незручно видно, тому що світло падає, <laughs> сюди падає світло. Ну, отак тільки що знімати. Так що сідаю собі робити нігтики і зустрінемося вже тоді пізніше.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life.
Так, не вспіла я доробити ногті, мабуть, Альона.
Привет.
<laughs> Привіт, точно. Приїхала вже Альона моя.
Новый ботиночек.
В нових ботинках, та ти шо, яка ти модна.
Вчера купила. Да.
Тебе обновка. Ну, це діло хороше.
Да.
Обновка — це діло хороше. А я, а я сіла тільки собі якраз не вспіла ще доробити одну руку.
Я така довольна.
Думаю, поки, поки ти приїдеш, думаю, почну.
Я уже так спешила, чтобы пораньше домой приехать.
А чого ти спішила? А, <laughs> та я, я то сьогодні свободна, так що нормально. Ти каву будеш?
Не, мені не можна каву зараз.
Чого? А чого?
Ну, все, после массажа.
А, після масажу не можу.
Нельзя час.
Ну, ну потім попозже зробимо.
Якраз ногти попиляем, потом уже.
Ось такі ботинки Альона собі купила, шкіра натуральна.
Да. И внутри цигечка.
О, ще й на цигечки.
Вот какие хорошие.
Ну, зараз такі зими, що в нас прямо можна і не змерзнути.
Нет, я мерзну всегда.
<laughs> А, ясно. Ой, все, доробили Альоні ногтики, похвастайся. Такі сьогодні в неї рожеві. А це ще й такий колір, що, що світиться, світиться в, в темноті, як фонарики.
Они какие-то такие блеклые.
А, я собі робила колись ноги.
Ну, у нас же світла нема, поэтому я буду как фонарик.
Ну, да, да, то будемо підсвічувати, Альона буде <laughs> ногтями по ночам.
Да.
Так, все.
Все, Альона, Альона, бігенько, ногтики зробили і додому.
Поїхала. Да. Ще світло дома дадуть, треба працювати.
Да. Ну да, якраз п'ятнадцять минут третього.
Ну да.
Так що все. Ой, Альона поїхала вже додому, я собі пообідала. <laughs> І треба ж сідати, все одно ж мені дороблять свої нігті, тому що я ж тоді не вспіла навіть одну руку зробити собі, я її тільки ем, попиляла і навіть не доробила весь манікюр. Тому ой, засаджуюся робити далі собі нігті. Та й все, бо треба. Ну треба, треба вже. Бо вже тут квадратні, а тут ще такі, як були. От, тому сідаю за нігті. Я вже цю ручку зробила, а тепер сама така, знаєте, <laughs> важка у мене робота лівою зробити праву. І так, щоб це ж було рівненько, гарненько. І вже скільки років я не роблю ці нігті собі сама. І все одно ніяк я не можу звикнути. Така робота. <laughs> Очень і очень. Поэтому роблю. Вже залишилось мені перекрити другу ручку і все на сьогодні буде. Ну все, я нігтики наконец-то доробила, і цю ручка, і ця ручка, все красиві. Доробила, время вже часу, вже почти що п'ять часов, без десяти, вже і на вулиці, бачите, темно у мене. А я оце тільки доробила. І виходить, наче я сьогодні і не працювала, але цілий день просиділа за столом. Бо то собі, то Альона. І оце, считайте, тільки п'ять годин вечора я тільки закінчила. От, Альона мені уколола укол, мені трошки легше, але плечо болить. Воно мені віддає в плечо, і це плече дуже болить. Не так, шия не так болить, як болить плече. Ну нічого, дай Бог, може. Я сьогодні, ви знаєте, теж зранку на Ютубі шукала там інформацію оці про, про защемлення в шиї і знайшла там теж ще одного лікаря, там в нього теж вправи, я це сьогодні робила ті вправи. То він сказав, що треба, що при таких защемленнях Ну, якби уколи і таблетки це просто допомагають, ну, знімають, наче, запальний процес. Але ж вони не лікують проблему, а проблема це тільки отакі гімнастики, які висвобождають оці зажаті нервові закінчення. І сказав, що треба робити дві неділі, і тільки аж через дві неділі, ну, там уже буде трохи легше. Ой, ну нічого, що ж буду робити. Я роблю і по Шишоніну, і по цьому Бондарю, наче якось Бондар, наче його фамілія. Коротше, і такі роблю, і такі роблю, то я ж кажу, шия наче краще, а от плече віддає в плече. Він казав, що може віддавати і в руку, і в плече, і рука німіє. Оце все те, що в мене є. От, а мені зараз ще тут посуду помить на кухні. І що ще? Та вже тоді сяду та буду вишивати. А, просили ще картини показати. Ну, йдемте. Так, ну йдемте дивитися картини. О, тут у мене по телебаченню мене показують, бачите? Це я сьогодні, коли обідала, мені було скучно, я дивилася свої відео із Східниці. От, тому що вже ностальгія, я періодично дивлюся. Так, отака картина є. Цю картину вишивала Альона моя. Їй колись подарували на день народження готову схему, знаєте, така з нитками, з усім. І оце вона вишивала цю картину. Так, це мої картини. Ось отака, це єдинороги картина. В ній тридцять три відтінки. Але вишивалась, ви знаєте, дуже складно із-за того, що тут дуже багато таких от одиночних крестиків. Дуже часто міняється нитка, ну, але ж взагалі картина дуже гарно вийшла. Тоді оця мадама у мене, в цій мадамі, ой, я не пам'ятаю, по-моєму, сімдесят вісім відтінків ниток. Дуже багато. Теж складна була картина, але вона, ну, легше вишивалася мені. От, така от, не пам'ятаю, це репродукція з якоїсь картини відомого художника. Ще в мене є і друга схема такого ж плана, того ж самого художника. Це я теж хочу її вишивати. І третя картина, це ось о, е, така картина. Цю я картину вишивала першу саму. Е, я на ній вчилась, можна так сказати, тому що в ній небагато відтінків, там, по-моєму, чи сімнадцять, чи вісімнадцять відтінків. Оце отака. Це була моя сама перша картина. Оце такі у мене картини. Але картини я люблю вишивати. Я не вишиваю, е, як і, господі, всякі церковні теми, мені це не подобається. Я вишиваю от картини отакі. Оце в мене. Але ж небагато, тому що нема багато часу на них.
Ну все, картини вам показала, <laughs> розказала, де що, як, по чому. І оце ж, говорю, плаття, оце хочеться мені вже довишивати, тому, хоче, тому що хочеться е, картину ще одну вишивати. І тому хочеться вже як наскоріше е, довишивати оце плаття. А я, ви знаєте, я, я знаю, що якщо я почну картину, то плаття залишиться на всі оставшиеся, говориться, годи. От, а мені дуже шкода буде тої проробленої роботи стільки, тому вже хочеться його довишивати. Ну і сама думаю, так, коли чи свято яке, чи мало лі куди, да, і буде от вдіти таке красивенне плаття. О, ну і все, на сьогодні з вами буду прощатися, тому що піду зараз помию посудку там в себе, приберу на кухні, та й все, і буду сьогодні опять же засяду за вишивку. Е, от, засяду за вишивку. Е, у мене там питали схему рукавчика дати. Я на-, да, написала відповідь, що е, кому що треба дати, там, чи може хто якісь ета, такі от е, особисті питання, то ви мені пишіть в Інстаграм. Там же ж є посилання на мій Інстаграм, є в описі до каналу. І ви дивіться, пишіть мені туди. Я багато спілкуюся з ким е, в Інстаграмі, з моїми глядачами. Так що, кому які є питання, пишіть мені туди. Ви ж розумієте, я не можу дати номера телефону, тому що <laughs> мені його тоді прийдеться змінювати. От, е, так що це так. Ну і все, на з вами на сьогодні прощаюся. Всім пока-пока. До нових зустрічей. Всього самого найкращого.